Якщо ви експерт, фрілансер або ведете власний бізнес, то без якісного портфоліо ніяк не обійтись. Але скільки разів ви відкладали створення його, тому що не зрозуміло, як це зробити, або дорого, не розібрались з платформами, де можна це зробити, або просто незручно. Більшість рішень – це складні платформи з різними налаштуваннями, де складно розібратись і легко загубитись в налаштуваннях. Але є один крутий спосіб зробити це абсолютно безкоштовно в Notion. Сьогодні я покажу вам, як за допомогою Notion легко можна створити сайт портфоліо, який можна використовувати як візитку для ваших послуг. Notion – це не просто блокнот, це потужний інструмент, завдяки якому можна вибудувати будь-який простір і також наповнення, як в сайті. Головні його переваги – це те, що можна це зробити безкоштовно, що він гнучкий, можна адаптувати під себе, та доступність, можна поділитись посиланням легко на цей сайт. Отже, переходимо в Notion і спочатку покажу на прикладі того, як я для себе створила сайт, як це може виглядати, і потім ми з вами разом покроково побудуємо такий самий сайт, наповнимо його, щоб ви могли під себе адаптувати цей шаблон. Отже, ми перейшли в Notion. Я створила в Notion свій сайт в такому вигляді. Тут обкладинка про те, хто я, моє прізвище, ім'я, клікабельні кнопки, які можна натиснути і відразу написати мені в Instagram чи Telegram прямо звідси. Далі моє фото, опис, хто я, про мій досвід, про мій підхід, про те, чим я займаюсь, які в мене є навики, мій принцип. І також ось тут збоку це із стороннього сервісу віджет для Notion. Тут я просто оформила прості зображення, на яких розмістила про свій досвід детальніше, там декілька відгуків. І далі вже я оформила, задизайнила під себе ось у вигляді сайту. Тут про послуги, в мене є готові шаблони, які можна відразу купити, і вони ось тут знаходяться. Про них можна зразу почитати, візуально подивитись, як це виглядає. І так само можна дізнатись ціну, і якщо якийсь шаблон зацікавить, то можна його зразу звідси купити. Наприклад, шаблон для постановки цілей. Ми натискаємо, провалюємось всередину карточки, бачимо ціну, що він дає, що в цьому шаблоні. Тут е, також візуально зображено.
скріни, як це виглядає. Так як у мене є в YouTube відеоогляд на цей шаблон, то я сюди відразу вставила це відео, яке можна подивитись прямо в Notion. Тобто не потрібно переходити кудись на інші сервіси, в YouTube чи ще кудись, прямо і звідси можна переглянути. І якщо цей шаблон сподобався, зразу є кнопка, натиснувши яку людина може купити, і їй зразу прийде доступ і користуватись цим шаблоном. Якщо ж вона хоче щось індивідуальне, тобто розробку під себе, то ми потрапляємо далі на сторінку, де розписані індивідуальні послуги. І так кожен шаблон, що тут є. Далі, якщо шаблон не підходить, то є послуги, і тут послуга індивідуальна розробка, і також консультація, наприклад, по делегуванню, створенню команди, управлінню командою, вибудування всіх процесів, просто консультування і індивідуальна розробка. І тут так само, коли ми натискаємо, потрапляємо в детальний опис, і тут же ці кнопки, куди можна написати. І так само індивідуальна розробка. Далі тут для кого, хто може придбати, який результат, і також кнопки. Ви зі своєї сторони можете розписати свої кейси, наприклад, свої відгуки від клієнтів, свої послуги і що туди входить. І так само зробити клікабельні посилання, наповнити ось так повноцінно ваш як сайт-візитка. І тепер я покроково покажу, як можна створити для вас ось такий же простір, розмістити всі свої послуги, розписати про себе, про свій досвід. Це може бути як ваше резюме, так і портфоліо, і будь-що, що вам потрібно, ви можете адаптувати під себе. Отже, ми створюємо нову сторінку. Щоб її створити, натискаємо плюсик і обираємо ось тут Page. І в нас ось така сторінка з'явиться. Ось тут збоку ми можемо її зробити як посередині, так і на весь екран. Робимо на весь екран і підписуємо. Я підписую так, як в мене і було, Тараненко Світлана. Далі ми обираємо якесь емоджі, і також ми можемо поставити заставку якусь. Натискаємо Add Cover, Change Cover і загружаємо з ноутбука. Тут ми ставимо зразу фото.
Image і загружаємо з ноутбука. Так, воно в нас на весь екран. Ми можемо змінювати розмір і також зробити його круглим або залишити як є. Для цього нам потрібно натиснути Crop Image. Ось тут зверху натискаємо і можемо зробити будь-який розмір цього фото. Якщо перше це круг або квадрат. Обираємо круг. Так, Save. І розміщуємо зліва. Ось так. І на початку нам потрібно створити кнопку, щоб нам можна було написати. Для цього натискаємо плюсик, шукаємо кнопку в списку або пишемо slash button. От наша кнопка. І тут підписуємо її «Написати в Instagram». Обираємо емоджі. Я взяла посилання на свій Instagram і сюди, коли натискаємо на цю кнопку, нам потрібно вшити сюди якусь дію, що буде відбуватись. Натискаємо Open Page, натискаємо сюди, сюди вставляємо наше посилання контрол V, ось воно лінк. Готово. І тепер у нас ось воно клікабельне, коли ми наводимо на кнопку, нам підсвічується, куди нас перекине. Ми можемо змінити колір або шрифт, або всю кнопку покрасити, ось так, наприклад, написати в Instagram. Далі нам потрібно додати опис. Для цього ми тут робимо divide, ще одну, беремо за шість крапочок і сюди переставляємо. Беремо за шість крапочок нашу фотографію, ставимо сюди, тут трошки підсовуємо. І з цієї сторони я вставляю те, що було написано про мене. Далі можна описати про ваш досвід, основні задачі на посаді і так далі. Додати інформацію про ваші навички і також зробити ось таку обкладинку сюди, щоб воно виглядало візуально красиво. Ці штучки я роблю в Canva. Переходимо в Canva. Тут у мене є шаблон. Розмір ось цих шаблонів, тобто одного зображення, тисяча на сто пікселів. Ось такі розміри тут виставлені. І тут я можу зробити якийсь фон. Ось тут я роблю заокруглені вугли, наприклад, ось так. І пишу, як називається, що тут потрібно. Пишу послуги. Далі я беру це завантажити поточну сторінку, тобто першу.
Першу сторінку готово. І обов'язково натискаю прозорий фон, щоб лише оці заокруглені краї були. І завантажити. Так, ми скачали наше зображення і тепер додаємо сюди на сторінку. Далі нам потрібно створити табличку, куди ми будемо наповнювати наші послуги, кейси, відгуки. Натискаємо плюсик і робимо Database Inline. Підписуємо, що це послуги. Скриваємо, натисніть, щоб відкрити. І ця вкладка буде ось так виглядати. Тут назва, далі вартість. І так само текстом, тобто плюсик натискаємо, обираємо саме текст і пишемо деталі. Тепер нам потрібно зробити шаблон в цій таблиці, тобто коли ми створюємо нову сторінку, щоб вона відразу в тому форматі була, який нам потрібен. Ось тут біля кнопки New натискаємо значок цей New Template. Тут робимо на весь екран. Можемо відразу якесь емоджі вибрати. Далі тут ми обрали емоджі, і також ми відразу можемо підтягнути якусь обкладинку або залишити як є. Далі вартість, пишемо вартість, виходимо. Тепер нам цей шаблон треба закріпити. Натискаємо тут, натискаємо три крапочки навпроти того шаблону, який треба закріпити. Натискаємо Set Default, перше. Тепер, коли ми натиснемо Створити нову сторінку, в нас вона відразу створиться ось така. Натискаю, пишу, наприклад, це консультація, вартість, вказуємо і якісь деталі. І ми можемо поставити це у вигляді галереї, щоб це виглядало красиво. Для цього на цій таблиці наводимо мишку сюди, натискаємо три крапочки, натискаємо Layout і тут обираємо, який вид буде в цієї таблиці. Нам потрібно вид галереї. Gallery. Натискаємо, натискаємо Page Cover, тобто заставка, яка всередині цієї карточки. І залишимо Medium або маленькі Medium. Так, тепер ми відкриваємо карточку і, наприклад, заповнимо консультацію. Change Cover. Загружаємо нашу обкладинку із ноутбука. Ось у нас загрузилось. Виходимо і бачимо цю карточку гарно оформлену. Також нам потрібно витягти сюди деталі. Заходимо в карточку, нам ще потрібно додати деталі. Вартість тут ми можемо змінювати шрифт, наприклад, поставити зеленим. Так, і щоб на цій карточці в нас була ця інформація, нам знову потрібно натиснути три крапочки, натиснути Properties, тобто колонки, які ми додали туди дані. Нам потрібна тут вартість і нам потрібно деталі. От, тепер ми бачимо, що в нас є вартість, деталі, все зразу на карточці розписано. І також, відкривши її, всередині ми розписати можемо якісь деталі. І всередину ми можемо додати кнопку. Де її взяти, щоб не створювати повторно, ми йдемо на початок сторінки, контрол C і вставляємо всередину карточки, контрол V. І от у нас є тут відразу кнопка, ми можемо натис... розписати все про нашу консультацію і залишити кнопку, куди потрібно написати, щоб записатись. Також, щоб це відкривалось зручніше, можна зробити, щоб збоку карточка відкрилась. Три крапочки, Layout. І ось тут у нас є центр, є збоку. Ми натискаємо збоку. Коли ми натиснемо на карточку, відповідно вона збоку ось тут і відкриється. І далі можемо залишити ще якусь інформацію, для кого ця послуга. Тепер нам потрібно цей сайт відкрити, щоб можна було ним поділитись. Для цього натискаємо Share, натискаємо Publish, натискаємо ще раз. Ось тут обов'язково прибираємо цю галочку. Це для того, щоб ми забрали доступ на копіювання. Тобто той, хто отримає посилання на цю сторінку, не зможе зробити собі дублікат всього, що тут знаходиться, якщо це для вас важливо. І беремо посилання і відправляємо куди потрібно. Або на першій сторінці, ось тут внизу теж можна Copy link натиснути. І ділимось, чи вставляємо де потрібно посилання на ось цю сторінку. Як бачите, зробити портфоліо в Notion – це дуже просто та швидко і, головне, безкоштовно. Якщо у вас немає портфоліо свого сайту, ви можете по інструкції, яку я для вас записала, самостійно його налаштувати дуже швидко і легко. Також поділіться в коментарях, які ще для вас актуальні простори, шаблони Що ще ви б хотіли побачити, як створити якийсь конкретний шаблон під вас, чи взагалі які у вас труднощі виникають у використанні Notion, чи в організації робочих чи особистих процесів, які ви не знаєте, як можна організувати в Notion. Напишіть про це в коментарях, і я для вас можу записати наступні відео, де покажу, як це можна зробити.